Вітаю вас, шановні краяни. Суспільно-політичні події в Україні вказують на те, що Майдан стоятиме ще довгий час, і ця тема наразі залишається актуальною. Сьогодні у нас у гостях людина, яка була безпосереднім учасником бойових дій на столичному Майдані. Це Василь Сенатович із селища Битків Надвірнянського району. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго здоров'я.
Я думаю, що у нас сьогодні відбудеться дуже цікава розмова. Є багато речей, про які ми повинні з вами поговорити. І найперше я хочу підкреслити те, що ви є проста людина із народу, ніякий невисокий посадовець, ніякий невеликий начальник. А моє питання почнеться з того, що ви побували на столичному Майдані не в якості глядача, а в якості учасника бойових дій.
Так, я не збираюся ним бути.
Ви входили в структуру Гуцульської сотні. Розкажіть, будь ласка, про це формування. Воно має безпосередній зв'язок із нами, тому що і назву носить того краю, з якого ми з вами походимо. Якою діяльністю займалася сотня в період революційних подій і продовжує займатися тепер, коли вже, як кажуть, перестали стріляти, дякувати Богові? Яка її функція надалі?
Ну, якщо говорити про гуцульську сотню, то сотня якби створилася, скажімо так, це були останні автобуси, які відправлялися з Івано-Франківська в той, я не пам'ятаю число, це було 18 чи 19, коли вже людей десь підбирали дійсно по воєнних білетах, дивилися, хто і що. Це їхала група людей з Верховини, з Косова, це якраз їхали ті гуцули. І ми їхали своїм транспортом, але нам запропонували такі, тому що ми постійно їздили своїм транспортом, але нам запропонували таки об'єднатися, і ми виїхали автобусом «Неоплан», і так і створилася гуцульська сотня, ми вже там десь далі трималися разом. Це якби ті всі попередні рази, то, звичайно, ми входили до нашої Надвірнянської сотні, де був сотником Котляров, і там багато хлопців.
Як зараз продовжує свою діяльність Гуцульська сотня? Чим зараз займається?
Чим зараз займаються? Ну, є хлопці, які залишилися в Києві, десь підтримують громадський порядок, є, які вже повернулися додому. Ну, десь з ким підтримуємо контакт, тому що ж, наголошую, вона була створена десь іменно в той час, коли було потрібно її створити.
От ви повернулися з Києва, ви були в столиці. Тепер ви вже вдома. Ви ще збираєтеся до Києва чи займатиметеся якоюсь просвітницькою роботою прямо на місці, яка пов'язана з Майданом?
Ні, до Києва я не збираюся, а якщо й збираюся, то збираюся відвести туди своїх рідних, показати їм А так, в Києві я більше не бачу ніякої такої потреби їхати туди, бо там уже, на мою думку, там вже почалися десь процеси. Треба вже десь трохи заспокоїтися і починати роботу в себе вдома, в районах, в областях, тому що роботи дуже багато.
От ми зупинимося на цьому вашому слові. Роботи дуже багато. Якої саме роботи, на чому ви хочете акцентувати увагу?
Ну, роботи багато в якому плані? Дивіться, ми не маємо морального права зараз. Ті, хто був на Майдані, хто бачив те все своїми очами, хто бачив ті смерті, хто пройшов через те все. І мені так здається, що та Небесна Сотня зараз на нас дивиться і вимагає від нас говорити вдома правду. А правда є така, що нам зараз всім людям, які, хто підприємець, хто чим займався, треба просто виходити, говорити правду, хто кому давав які хабарі, хто в кого які хабарі вимагав, як працюють наші структури на теренах нашого району і так далі.
От ви, починаючи з себе, готові оприлюднювати такі факти?
Звичайно. Ну, звичайно, готовий. Я вже і так оприлюднив. Я оприлюднив на вічі на Майдані і в Київ, і в Надвірній про тих пожежників, які ходили під час тих подій, ходили і чомусь без, як говориться, без попередження, якісь влаштовували перевірки, брали якісь там гроші в людей, і це вже є доказано. Тепер тих людей звільняють з роботи, але звільняють з роботи. От сьогодні буквально до мене позвонили, сказали, ви знаєте, вже звільнено там того працівника, який там був. Але ж я розумію, що звільнили невинну людину, тому що він є простий інспектор і, звичайно, що він без команди не поїхав займатися цим. Я обов'язково доб'юся того, щоб та людина була, хай він розкаже правду, як все було, і він буде чесно працювати далі.
Знаєте, мені здається, що в цих умовах зараз почнеться таке полювання на відьом, але будуть карати тих, хто не заслуговує цього покарання.
Звичайно, всі будуть старатися карати невинних людей, простих працівників, скажімо так.
От які завдання ви перед собою ставите на сьогодні?
Яке завдання? От саме головним моїм завданням на сьогодні є, я є мешканцем Биткова, і мене болить наше надвірнянське нафтогазодобувне управління, як воно, що воно зробило з нашим селищем, і які події відбуваються навколо цієї фірми. Я би хотів спитати тих Керівників тої фірми, як вони будували стадіон в Коломийському районі на стадіон для провладного кандидата в депутати, там, де виграв Олесь Доній. Це будувала наша фірма, є докази, є хлопці, які возили трубовозами туди арматуру, труби і так далі. Наше НГДУ будувало той стадіон. Ну, так сталося, що все рівно той кандидат програв. Це є правда, є люди, які будуть свідчити, вони вже готові свідчити. Хай вони скажуть, як вони то робили і з чиєї то було вказівки.
Як сьогодні в районі правильно побудувати процес люстрації, правильно побудувати процес зміни керівництва, бо можна наламати в даній ситуації дуже багато дров. Як це зробити з вашої точки зору правильно?
На мою думку, зробити люстрацію в районі дуже просто. Не треба там великих якихось, я не знаю, хто це буде робити, комісії і так далі. Просто кожний, хто, наприклад, підприємець, здавав об'єкт в експлуатацію, хай йде всі, от особисто я здавав об'єкт в експлуатацію, від мене вимагали хабар, я його дав. Я змушений був його давати, тому що інакше я би по сьогоднішній день не працював. Хто там, я не знаю, в освіті, там, вчителі, в медицині, хто працевлаштовувався, хотів працювати, він мусив давати хабар, і всі давали хабар. От я знаю, наприклад, в НГДУ, я знаю, мої знайомі казали, влаштовувалися в роботу, там були ставки 2 тисячі, 3 тисячі доларів. Хай тепер йдуть і кажуть, хай кажуть, повертайте нам наші гроші. Це все було і, на мою думку, люстрацію зробити дуже просто. Брати з собою двох-трьох свідків, брати з собою журналістів і казати, так, ви у мене в той і в той час взяли хабар. От і все, це дуже просто зробити.
Як вважаєте, свідомість наших земляків після революційних подій на Майдані змінилася? Люди готові сьогодні казати правду і люди готові по правді жити?
Ну, я думаю, що свідомість змінилася, це однозначно змінилося. Чи готові люди жити? Не всі. Не всі люди готові жити. Звичайно, хто був прив'язаний до тих схем різних грошових потоків, які збиралися по всій Україні, в районі, всюди вони збиралися десь. І вони були учасниками тих грошових потоків, їм було добре, вони мали десь там свої відсотки. Їм буде важко перейти на інший спосіб життя, але у них ще є шанс прийти, сказати правду, просто сказати правду, що вони були якби десь заложниками ситуації, вони хотіли також працювати, також хотіли... Ми всі розуміємо, який був час. Можливо, громада тих людей ще й зрозуміє.
Ви особисто повернулися з Києва зі своїм досвідом, зі своїми враженнями. Що вам найбільше запало в душу, що ви вже ніколи не зможете викреслити з історії свого життя?
Що мені найбільше запало в душу? Ви знаєте, оцей штурм на Інститутській, коли почали його діти, я наголошую діти, І коли падали вбиті, до тих убитих підбігало 10 людей. Падали ще люди, до них підбігало 20 людей. Одні забирали, одні йшли далі вперед. Ви розумієте, я до сих пір, знаєте, десь намагаюся себе чи вщипнути, чи як десь, чи я не сплю, чи це є правда, розумієте, бо повірити це зараз, що воно так могло бути, що можуть зробити це люди, це, ну, знаєте, десь не віриться, що взагалі могло таке статися, що в нас такі люди, що вони це зробили. І от це саме головне моє враження, що люди просто не боялися смерті. Вони йшли свідомо на смерть. Вони бачили тих снайперів, вони бачили тих автоматчиків, які розстрілювали їх, і все рівно піднімалися тою інститутською, тим пагорбом, піднімалися вгору.
Рушійною силою у даній ситуації була молодь. Погоджуєтеся з цим?
Я вже казав і повторююся, молодь почала революцію, молодь її закінчила.
Але продовжувати, бо революційні події ще не закінчилися, стрілянина закінчилася, але я думаю, що той марш до справедливості, він ще не закінчився. Казали самооборонівці, учасники Майдану, що ще довго стоятимуть і вимагатимуть від влади тої зміни, за яку покладено не одне українське життя.
Звичайно, декому вже навіть вигідно зараз, щоб там на Майдані в Надвірні, наприклад, не стояла та палатка, не горіла та бочка. Та вона має стояти ще довго, і бочка має горіти. І нашому і нікому вона не буде мішати, і Тарас Григорович Шевченко на неї буде дивитися в честь свого 200-річчя, і вона, повірте, що вона не буде йому мішати. Він буде гордитися тим, що горить та бочка, є та палатка, і боротьба продовжується. Тому що як ми зараз цю боротьбу десь не доведемо до логічного завершення, воно пройде кілька років, і ми будемо жити приблизно в тій самій системі.
Революційні події у Києві наклали свій відбиток на дуже багатьох людей. І багато лікарів сьогодні стверджують, що потрібна реабілітація психологічна і медична тих людей, які були свідками бойових дій у Києві. Що ви можете особисто сказати? Потрібна така реабілітація, потрібна така психологічна допомога людям, щоб вони не зациклилися, щоб вони вийшли з того такого войовничого, запального становища, щоб вони могли нормально продовжувати життя далі?
Ну, це особисто для, як говориться, для кожного, хто відчуває якісь потреби, звичайно, хай звертається до лікарів, до психологів. Особисто про себе можу сказати, що я коли приїхав додому, якщо можна це сказати на камеру, я випив 2 літри горілки і тверезий ліг спати. Я просто Просто не міг якби нормально заснути.
Коли ми говоримо про проблеми вашого селища, звичайно, там, як і в кожному населеному пункті, є свої болі, свої тривоги, там маса питань, які потрібно вирішувати. Ну, з чого починати жителям селища вирішення тих питань? Звичайно, є проблема у вас генплану, є проблема будівництва через газопроводи. Ну, як люди вашого селища думають виходити з даного становища?
На мою думку, найпершим і самим важливим питанням селища є приватизація нафтових скважин, <clears throat> яка була зроблена юристами НГДУ, ніхто не розуміє як. От в даний час вони не платять жодної оренди за ту землю. Вони якось, я не пам'ятаю, які то було роки, 2004, десь так воно було. Вони приватизували землю, у них є державні акти на цю землю. І фактично до селищної ради не надходить жодних коштів. От з цього треба десь, мені здається, починати, щоб відновилася та десь справедливість.
Чи є у вас в селищі такий актив, чи будете починати з району формувати такі сильні кадри, які би допомогли Биткову вирішити питання?
Є, звичайно. Є в селищі такий актив, у нас є, ну, приблизно чоловік 10, які їздили з самого, скажімо так, ще з грудня місяця, їздили на Майдан. І ми будемо триматися тепер, як говориться, будемо створювати якийсь такий діючий актив і будемо працювати над цим питанням.
Чи будуть формуватися у вас також такі майданівські групи, осередки, які будуть відстоювати свої питання, ну, подібно як у Києві, чи подібно як у Надвірній, якісь намети, чи все ж таки будете групуватися на базі селищної ради і ходити на сільські виконкоми, якісь такі дії, я не знаю, як їх назвати, радикальні, чи помірковані, чи ліберальні, які будете застосовувати для того, щоб вирішити питання життя Биткова?
Ні, звичайно, ми десь будемо базуватися в селищній раді, тому що нема цієї потреби в селищі робити. У нас відбудеться в неділю віче, будемо звертатися до керівництва НГДУ, і там будуть пропозиції, можливо, буде, є вже багато пропозицій, що взагалі перекривати дорогу для транспорту НГДУ, так як НГДУ скільки років працює, ну, працює ця фірма на території селища, вона якби нічого не зробила, якщо, наприклад, порівняти з Пасічнянським кар'єром, який побудував там і дитячий садок, і школу, і багато, багато хорошого там зробив, то НГДУ з Биткова зробило одні руїни, а нічого доброго на то місце не не зробило.
Битків селище гірське, і все так звикли люди вважати, що воно десь там, знаєте, за горами, десь дуже далеке, як кажуть, відірване від світу. От багато ваших земляків з вашого саме селища було на Майдані, і багато людей готові, бачивши, як люди разом там стають гуртом, як разом борються, як разом стоять одне за одного. Чи готові сьогодні ваші земляки так само стати гуртом для спільної справи?
Ну, я, звичайно, думаю, що готові, тому що після такої, я вважаю, великої перемоги, яка сталася в Києві, не зробити цю роботу на місцях, це буде просто, буде шкода, що ми не доведемо це просто до кінця.
От на завершення нашої передачі ви маєте можливість звернутися до всіх ваших земляків, до краян з якимось гаслом, чи закликом, чи з ідеєю. Про що сьогодні повинен пам'ятати кожен з нас, котрий пережив такі революційні події, перед котрим стоїть дуже багато завдань на сьогодні, на завтра, на післязавтра.
Ну, користуючись можливістю, звичайно, я би хотів звернутися, щоб під час цієї ейфорії вже такої, знаєте, коли вже починають всіх якби карати там і шукати винних. Ну, хочу привести навіть такий приклад простенький, коли вже там кажуть, не буде міліції в нас, там не треба нам тих, он тих. Це все неправильно. Звичайно, що мають лишитися там ті оперативники, карний розшук, ці хлопці роблять десь свою справу, подивіться, в яких умовах вони працюють. Ті самі даїшники, молоді, які хай просто приходять, кажуть ті схеми всі, хай розказують все, як було, і хай спокійно собі працюють, не треба з цього робити вже великі проблеми. А відповідати мають, звичайно, ті люди, які це все організовували. І десь таке є моє бачення.
Ну і, напевно, бажання ваше таке, щоб громада була єдиною, спільною, тоді багато можна досягнути успіхів.
Звичайно. Звичайно.
Прощаючись з вами у цьому ефірі, я хочу побажати вам і вашим землякам, усім нашим краянам, жителям Надвірнянського району, Прикарпаття, всієї України, щоб ті задуми, з якими кожен їхав на Майдан і хотів бачити життя в Україні світлим, щасливим, з певним майбутнім, щоб ці задуми і мрії здійснилися. І щоб ми вже більше ніколи не брали зброю до рук, щоб нам не доводилося воювати, щоб все в нас в житті було мирно, добре, спокійно, як у людей.
Дякую. Слава Україні!
Це була передача за участю безпосереднього учасника бойових дій на столичному Майдані Василя Сенатовича, котрий розповів про те, що бачив, те, що пережив, як простий громадянин, як простий представник Надвірнянського району, не начальник, не високопосадовець, а людина з народу. Я бажаю вам, шановні глядачі, щоб ми дійшли до спільної перемоги. Зрозуміло, що на нашому шляху можуть бути помилки, але давайте з розумом, зі свідомістю підходити до тих важливих справ, які стоять перед нами, щоб ми досягли задуманого, щоб наше життя було щасливим. Наразі я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. На все добре.